Тому що грають на автомі, потрібні рокировки хотіли роки, все-таки не міняти нічого. Але цей безпреділ, який відбувається на сьогоднішній день на футбольному полі, ну це просто слів немає. Я хочу вам навести приклад Польщі, коли завели 70 кримінальних справ, одночасно посадили чоловік в сторону. Після того Польща і збірна почала грати, і клуби і грають, і судді нормально судять, і суддя чемпіонат. У нас ні один суддя не суд. От приїжджають такі товариші тим товаришем Каліном, який, мені здається, не розбирається, і що він тут робить в тій країні, він сам не розуміє. І просто приїжджають і вбивають команди. Просто безпреділом займаються. Без Безпреділ, коли дві пенальті не дають, коли м'яч пів ворота, скрізь, як можна грати на футбол. Для кого цей футбол? Таке враження, що цей футбол в тій країні придумали, для цього витає в чорній формі, які приїжджають, хто більше грошей дасть. Виників не давали і давати не будуть. Я думаю, що з такими суддями, які на сьогоднішній день присутні в нашій лізі, я думаю, люди через два роки встроюють ще футбольний майдан. Просто будуть брати біти і будуть їх бити зранку до ночі. Іншого варіанту немає, Якщо не може федерація навести порядок з тим битлом у чорній формі. Значить, їх треба бити зранку до ночі. І тоді, думаю, хто перший цей процес дочолить, устроює футбольний майдан. Тоді, можливо, в тій країні почнеться порядок. Дякую.